Доброго вечора усім шанувальникам футболу. Ми запрошуємо вас на центральний міський стадіон Полісся. Це Житомир. П'ятий тур української прем'єр-ліги продовжується. І ми з вами готуємося спостерігати за, напевне, центральною афішою. Я дуже сподіваюся, що матч буде таким самим. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять сьогодні приймає в Житомирі донецький Шахтар.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Дуже багато про це чуєте, читаєте. І це реальність, в якій живуть наші спецпризначенці. Тому давайте допоможемо зберегти життя наших воїнів за ку ар-кодом. Скануйте, долучайтеся, у нас удар. Отримує можливість бити. Б'є Валерій Бондар. Не найкраща передача, м'яко кажучи, від нього. Ані Аліссон, ані Вінісіус Тобіас тут е- до м'яча не дісталися. Мартинюк, е- його відзначаємо теж. І отут п'ятірку футболістів Шахтаря вдається відсікти оцією скидкою. Крупський. Крупський проходить далі. Гаджиєв. Проти нього Азаров, Гаджиєв. Подача від нього проходить. Удару по воротах немає. Калітвінцев не влучає у площину. Пробиває саме Владислав Калітвінцев. Подача від Гаджиєва. Передачу віддає. От кілька швидких пасів дуже непогано зараз доходять до штрафного майданчика. Гірники. Аліссон із м'ячем. Аліссон прибирає суперника. Падіння і одинадцятиметровий удар призначає Олексій Деревінський. Олександр Мартинюк фолить проти Аліссона. Ну, так на рівному місці. Аліссон заходить в штрафний майданчик. Так. Хм, до речі, цікавий момент. Прибирає Аліссон під себе, і Мартинюк, він котиться поруч із Аліссоном. Зверніть увагу, він ногами його, мені здається, не зрізає. Збігається Бондаренко. Удар від Артема! І це один нуль на користь Шахтаря. двадцять друга хвилина. Всі свої пенальті Бондаренко в матчах саме забив. Тут теж дуже хороший удар, насправді. Туди в сітку збоку, а ну, зсередини, та, в бокову влучає. Атака харків'ян. Калюжний. Просувається Калюжний, пробиває Калюжний. Відводить загрозу в бік, відводить м'яч на кутовий. Ну, до речі, не факт, що і Іван влучав своїм ударом, але Калюжний грає саме таким чином. Те, що трохи виручало в плані сприйняття в першому таймі. Цього теж немає. Різник, довгий пас вперед. Шабанов головою. І закидання на Ерміра Рашицю. Рашиця знову цього разу вже один в один, по-моєму, проти суперника. Наздоганяє його Тобіас. Рашиця пробиває по воротах. Не влучає у площину дев'ятнадцятий номер.
Класна передача Івана Литвиненка. Так зорієнтувався, закинув вперед. Рашиця втік від Вінісіуса Тобіаса і таке враження на виконання намагався в дальній кут м'яч закрутити повз Дмитра Різника. Подача до штрафного. І Калюжний! один один! Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зрівнює рахунок на старті вісімдесят п'ятої хвилини. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Подача від Калітвінцева і Павлюк, причому Павлюк е, тягнувся до м'яча, подивіться, не вдарив головою і такий мінімальний розпач у нього був. Е, позиція Когута, до слова. От зараз на неї ще потрібно, мені здається, звертати увагу. Е, чи Когут тут? А чи Когут тут, до речі, ніякої участі в епізоді не брав? Потенційно активної. Влучив так влучив, однозначно. Ну, топовий удар. Головний арбітр іде вар дивитися. А я скажу, чому, напевно, Когут, позиція Ігора Когута. Чому йде дивитися? Офсайд — фактологічне рішення в цілому так, або він є, або його немає, але коли потрібно оцінити вплив гравця на той чи інший епізод, це суб'єктивне рішення арбітра, а отже, арбітр йде дивитися ВАР. І напевно, що він скасує цей гол. Подивіться, Когут прямо перед Дмитром Різником. Це офсайд абсолютно точно, і він прямо перед Різником. Стоїть, нічого не чіпає. Та, все те, що говорять зараз, я погоджуюсь на сто відсотків. Він стоїть, нікого не чіпає, м'яч не чіпає. Всім своїм виглядом намагається показати, що ну, мене тут немає. Але просто якщо ми дивимося на розташування Когута, він ніби як перед Дмитром Різником. От, от все, подивіться. Рішення за Деревінським. І дуже цікаво, яке рішення він зараз ухвалить. Дуже цікаво. На центр! На центр вказує Олексій Деревінський, зараховуючи гол. Чесно вам сказати, от чесно, я <laughs> навіть шокований <laughs> від такого рішення. Отак, щоб в один день. Не в одному турі, а прям в один день, прям поспіль.
Шахтар атакує. У Шахтаря ще є трішечки часу. Невертон. На Юхима Конопля. Конопля. Прострільна передача від нього. Калюжний. Калюжний не буде кутового. Подивляється Деревінський в бік Світлани Грушко, але вона показує, а точніше, вона нічого не показує. Аут. Тільки аут. Очередько і все. Олексій Деревінський дає фінальний свисток. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять грає в нічию з Шахтарем. Младен Бартулович відбирає залікові бали у гірників. По, точніше, одинадцять очок нині має Шахтар. Плюс два у Динамо, попри осічку киян, але Шахтар помилки теж припускається. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, вісім балів. І я скажу, що цей бал їм глобально щось дає в турнірній таблиці нині. Але це очко проти Шахтаря може, я думаю, на дистанції чемпіонату. Воно десь може датися в знаки харків'янам. Сьогодні такий драматичний футбол наприкінці. І, як на мене, закономірний результат поєдинку. Харків'яни хотіли, але не виходило. Шахтар, ну, чесно, велику кількість матчів склалося враження, що й не хотів. І наприкінці от Калюжний своїм ударом підловив. Пенальті, момент, за який можна дискутувати. Гол Калюжного, момент, за який не те, що можна, треба.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.